Розв'язати рівняння. В лівій частині цього рівняння ми бачимо дріб, але зводити до спільного знаменника все тут було б незручно, тому спробуємо діяти інакше. Згадаємо формулу різниця квадратів, а також те, що корінь із числа в квадраті дорівнює самому числу. Якщо подивитися уважно на чисельник і знаменник нашого дроба, то можна побачити певний якийсь зв'язок між ними. Тобто корінь із х в квадраті ми можемо представити х як корінь із х в квадраті, і, відповідно, верхню частину нашого дроба записати по формулі скороченого множення різниця квадратів як дві дужки. Причому одна з цих дужок виявиться саме така, як і знаменник. Ось так це може виглядати. Тобто х-4 вираз, який ми записали як квадрат мінус квадрат, так і потім розклали на множники. Значить, є спокуса скоротити оці дві однакові дужки корінь із х плюс 2, але спочатку давайте перевіримо, чи маємо ми право це робити, чи будуть наші перетворення рівносильними. Тобто вирази, новий вираз, який ми зазначимо, чи буде він рівносильний попередньому. І зрозуміло, що у дроба знаменник, от наш знаменник, не повинен дорівнювати нулю. Значить, корінь із х в будь-якому разі значення квадратного кореня буде невід'ємним, тобто більше або дорівнює нулю. Якщо ми до нього додамо ще двієчку, то він вже навіть нулем не зможе бути, тобто він буде більше нуля, цей вираз завжди. Тобто нулю він не буде дорівнювати при жодних умовах. Отже, спокійно можна скорочувати наші дужки.
І тоді рівняння буде виглядати набагато більш симпатично. Ось так ми його записуємо. Звичайно ж, тут можна трошечки переставити, перекинути певні доданки з правої частини наліво. І наше рівняння, далі, як нам його розв'язати? Давайте зробимо заміну. Корінь із х замінимо на t, а так як х – це корінь із х в квадраті, то х буде відповідно t квадрат. Зауважимо, що наше t, тобто корінь із х, має бути невід'ємним. І наше рівняння буде виглядати тепер наступним чином. T квадрат мінус t мінус 6 дорівнює 0. Отже, маємо справу з квадратним рівнянням, і тобто воно виглядає, ось має отаку форму ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. А наше дорівнює одиниці, до речі, параметри а. Тому можемо скористатися теоремою Вієта, де добуток коренів рівняння дорівнює c, а сума коренів мінус b, так, тобто c і мінус b – це наші параметри квадратного рівняння, а у нас дорівнює одиниці, тобто рівняння приведене, тому саме отакі є параметри в цій системі. Отже, а дорівнює одиниці. Так, b коефіцієнт при букві Т дорівнює мінус 1, і просто число, параметр c дорівнює мінус 6. Отже, наша система має вигляд t1 на t2 дорівнює мінус 6, а сума коренів t1 плюс t2 дорівнює одиниці. Пошукаємо такі числа, добуток яких дає від'ємне число мінус 6, а сума додатнє число одиниці. Тобто зрозуміло, що ці числа мають бути з різними знаками, причому додатнє число на одиничку більше. Отже, шуканими числами є мінус 2 і 3.
Але ж треба пам'ятати, що поки що ми до кінця рівняння не розв'язали, тобто у нас була заміна, що t в нас корінь із х насправді, а не просто ми шукаємо t. І наш корінь із х має бути невід'ємним. Тому перше t від'ємне нам не підійшло за умовами нашими, а друге число додатнє 3 підійшло. Повертаємося до заміни і розв'язуємо це ірраціональне рівняння, підносимо до квадрата, відповідно, так. Отже, отримуємо результат х дорівнює 9, тобто розв'язком нашого рівняння є число 9. Успіхів!